Лисиця бачить сир, вертить хвостом, очей згори не зводить і ніжно каже.
Ты молодец!
Дякую вам.
А у тебя такое лицо знакомое. Я тебя где-то видела?
Ну, в рекламах то багатенько показують. Меня брали фотограф где-то почти 5 раз. Или вообще уже 10. У меня 12 фильмов, 20 реклам. Я зарабатываю деньги. Дети должны помогать родителям.
Женя мой джокер. И я думаю, что он не раз спасет нашу команду.
Я тебе предлагаю, Женечка, освоить такой жанр, как пародия. Это будет целый маленький спектакль.
Я готов. Но я получив задання дуже складне.
Не волнуйся, у тебя все получится. Красавчик.
Делать целую пародийную программу с перевоплощением одного образа в другой. Я клоун. Хоп! А теперь раз и жесткий человек. Оп! Злой-призлой. Не получается.
Очень много надо научиться актерскому мастерству.
У Жени опыта вообще хоть отнимает. Но он все равно ребенок, каким бы он ни был профессионалом, как его называют.
Що ви там забули собі?
Нет, сейчас был Женя, который делал вид, что он пародирует.
Мне сложно именно показать их характер, манеры, голос.
В этом жанре маленький прокол сразу влечет за собой провал.
Всем дал по десятке. Раз, два, три. Три десятки принеси, Жека. И можешь четвертый захватить. Давай! Давай!
Добрий день, я Катя Осадча, і це програма «Світське життя».
Кате нравится, Кате нравится.
Сьогодні у нас в гостях мер міста Києва Віталій Кличко. Так, я виграв на виборах в першому раунді і зразу отримав і пояс мера, і кабінет мера, і машину мера, і секретаршу мера. А ну так, все добре. А ви помітили, що курс долара швидко росте? Майже 25? Два моїх помічника, 4 з яких мені вже це казали. Але перестану рости. От, наприклад, я в 25 рости перестав.
А от гривня наоборот виросте, коли її будуть печатати на листку формату А4. О, дивіться, це Юлія Тимошенко.
Эти развороты.
Благаю вас, не сваріться. Страна в небезпеці, в небезпеці. Дивіться, це Олег Ляшко. Мерзотники, ганьба! Усіх на вили і за грати. Я справжній політик, Олег Ляшко. Всі чули? Я Олег Ляшко. Ви дармоїди, гнать вас всіх в шию треба. Я Олег Ляшко. Всіх за грати. Всі чули? Я Олег Ляшко. А вибачте, пане Олеже, а якщо всіх за грати, то хто? Не ваше осадче діло. Все, до свидос. І на цьому ми закінчимо програму «Сільське життя». Па-па.
Воу!
Оце так сюрпризи! Ну, можна, по-перше, я тобі потисну руку, тому що стільки персонажів ми тільки но побачили. Ти б був справжньою знахідкою для світського життя. Ти сам і ведуча, і сам і герої. Не потрібно навіть їздити на зйомки, розумієш?
Так.
Так?
Я не помню, чтобы ребенок пародировал Катю Осадчую и еще миллион других персонажей.
Я Олег Ляшко!
Это не ваше Осадчее дело.
Як ти вчився мене копіювати?
Я бачив в інтернеті, ну там я дивився, бачив, що схоже так розмовляє.
Схоже, ось так я розмовляю, так?
<laughs>
Давай спитаємо у наших суддів, чи їм сподобалося і чи ми були схожі. Давай спитаємо.
Да.
Женя, я в захваті від тебе. Ти був справжньою Катєю. І мені дуже сподобалось, як ти показував Кличка, хук зліва, хук справа. Все зрозуміло. У мене є до тебе питання. Там в твоєму монолозі було слово «секретарка». А хто це така?
Секретарка – це людина, яка деякі таємниці людини сховує.
Немножко где-то документы сожгла, где-то съела.
Ой, Женька, правда. Ой, це правда. І не деякі таємниці, мені здається, всі таємниці. А ще мені здається, що ти рано чи пізно потрапиш в Голлівуд, тому що той талант, який в тебе є, розквітає як справжня квітка.
Почув? Так.
Эти ямочки. Да, вот эти ямочки.
А ты сегодня не показал президента. Ты знаешь, кто такой президент?
Ну да.
Умеешь его показывать?
Ну да.
А покажи.
Добре. Я завжди буду думати про Україну.
Молодец! <laughs>
У него лицо именно похоже было.
А ты сам хотел бы стать президентом?
Ну, я не хотел бы стать президентом, но я знаю, каким он должен быть.
Каким?
Ну, он должен, главное, любить людей. Еще, если бы я был президентом, тогда б я бы сделал так, чтобы войны не было.
Браво!
Молодец, Женя.
Спасибо тебе, Женечка.
Ми про щось забули з тобою. Про що?
Оцінки поставити?
Оцінки. Шановні судді, ми чекаємо на ваші оцінки.
Держим кулаки все, да? Я тоже держу.
Женечка, это было блестящее выступление. Как ты перевоплощался, какой был темпоритм, такой прямо щелчок, очень точно все, очень хорошая актерская подача, игра, все.
Наташа, давай оценку!
Я бы хотела поставить 10, но специально поставлю 9,5, чтобы в следующий раз ты нас очень удивлял.
Ладно. Спасибо вам.
Я бы хотела, чтобы ты стремился к большему и чтобы ты показывал нам все больше и больше интересных монологов, и не только. В качестве мотивации я поставлю тебе 9.
9.
9!
Спасибо.
Ну, это не 7. Но 7 тоже хорошо. Все хорошие оценки.
Женя, а ти міг би запитати зараз у Каті Осадчої голосом Каті Осадчої? Скажіть, будь ласка, на яку оцінку я заслуговую?
Скажіть, будь ласка, на яку оцінку я заслуговую?
О, відповідайте, Катя.
Як на мене, тільки десятки.
Дякую вам.
Он не теряется.
А знаєш, Женя, дивлюсь на тебе, і я спокійний за майбутнє артистів в нашій країні.
10, пожалуйста, Юрочка, 10, 10.
10!
Як ти сказала, Оленка, в качестві чого ти ставила свою оцінку? В качестві мотивації?
Мотивации.
Так от, в качестві мотивації, Женя, я тобі ставлю 9,5.
Спасибо.
Так, ну, екране, який середній бал у Жені? 9,3! Ти розумієш, що завдяки твоїм оцінкам команда може вийти на перші місця. Знаєш ти про це?
Так.
Ты принес команде сколько и ты. Да.
Дякую вам, до побачення.
Бувай здоровий!
Такой серьезный мальчик.
Це був Женя Лебедин з команди Дантеса.
Вот он! А! Жека! И бум! Жека, ты крутой. Ты обалденно сделал. Давайте, обнимайте его, конечно.